Підніми голову. Як звати? Вон телефон лежить його. Хорошо. Паша.
Зайшли з колегою в магазин. Продавець з магазину повідомила, що побачила, як хлопчина сховався, коли ми підходили до магазину, тобто він побіг за кущі. Пішли, перевірили та й виявили в нього наркотичні речовини. Тобто були в рюкзаку, в сумці на поясі. Викликали групу 102 та й оформили. Лопатка, ще щось, не пам'ятаю. Декілька ножиків теж було, там він, як потім розказував, що він копав ними, щоб заховати закладки. От. Фольги багато було, пакетиків поліетиленових було. Він навіть то все пакував, тобто там і великими партіями ховав. Попередньо сказали, що його мають посадити, тому що він раніше був затриманий за статтею 309 Конституції України і зараз йому затримали його за 307 розповсюдження, перевезення, перенесення. От, з метою збуту. Так що десь ми знали, що така акція є. В інтернеті побачив, в інтернеті по радіо кругом чути, що спіймає Баригу. От, і та й все відразу звернулися.